Всім нам в дитинстві батьки казали, що коли переходиш дорогу, спочатку подивись ліворуч, а потім праворуч. І обов'язково на зелений сигнал світлофору. Саме тому компанія-виробник україномовних іграшок Т К Union Group пропонує вам світлофор «Рух вперед» для вивчення правил дорожнього руху. Мене звати Ігор, і ми починаємо. У комплекті зі світлофором йде два дорожні знаки та п'ять навчальних карток, на яких написано, що означають знаки на картинках. Світлофор працює у двох режимах. Перший відтворює кольори українською мовою при кожному натисканні на кнопку.
Червоний, жовтий, зелений.
Другий режим активує дорожньо-транспортні віршики та веселу пісеньку українською мовою.
Слідкуй за світлом світлофору. Сторони завжди дивись. Один, два, три, якнайшвидше.
Збоку на іграшці є кнопка ввімкнення або увімкнення світлофора. Вона ж перемикає режими.
Червоний, жовтий.
Іграшка працює від двох батарейок типу два А. Поставляється в коробці з відкритою частиною, де ми відразу бачимо світлофор та його комплектуючі. Також на коробці з усіх сторін намальовані цікаві персонажі, які розкажуть про функціонал цієї іграшки. Важливо з юного віку знати та вивчати правила дорожнього руху, адже від цього залежить безпека ваших близьких. Ця іграшка допоможе зробити навчання веселим і швидко запам'ятати все про дорожній рух. Обирай найкращого виробника україномовних іграшок Т К Union Group. З вами був я, Ігор. Побачимось!